Привіт, друзі! З вами я, сомельє Богдан Янчук Зухір. Гарного вам ранку, дня, днини, ночі, всього самого-самого найкращого. Якщо з вами ми бачимось, чуємось, це означає, що у нас все плюс-мінус добре. І це все завдячуючи нашим Збройним силам України. Тому не забувайте ваших друзів, які знаходяться там, пишіть їм і не забувайте донатити. Отож, переходимо до вина. Кожного третього четверга листопада кожного року відзначається, ну, мінімум у Франції, свято молодого вина. Божоле Ново. Всі кричать, Божоле Ново приїхало, катять бочки, махають факелами. А що ж то особливо? Вони куштують вино, яке було з винограду, яке зібрали цього року, і вже зробили з нього вино. Отож, ми долучаємося до цього свята, і сьогодні в нас будемо пробувати. Це в нас буде молоде вино від львівської виноробні Axis Wine. А що тут у середині? А це вино сорту Каберне Фран. Погнали! Такс. Каберне фран зараз у світі набирає обертів в зв'язку з глобальними кліматичними змінами. Тому цей сорт доволі таки цікавий. І зараз ми його скуштуємо. Угу. Хоп. Відкриваємо, як завжди, нашим ножем фірмовим. Чик. Отак, хлопці, добре запакували. Такс, відкриваємо. Все, єсть. Так, тут їхній теж фірмовий знак Аксіса. Тикс. Звісно, я про виноробню трішки розкажу згодом. Так. Така нова етикеточка в них ось. І навіть пише «молоде вино». Я маю якісь особливі сентименти до молодого вина. Це якийсь початок чогось дійсно нового, цікавого. Можна потім слідкувати. О! А колір який, гляньте. Видно? <laughs> Так, корочок у скарбничку. Тік. Так. Ой, який колір. Фу. <laughs> Яскравий такий. Так, переходимо до першого носика. Свіжі червоні ягоди, що не вичавлені, отак воно і є. Але ще якийсь є аромат, який я зараз спробую розкусити.
Не дається. Ще разок поколотаємо. Ще раз зверну увагу на колір, на прозорість. Так, не так, щоб зовсім дуже прозоре. Середня плюс насиченість по кольору. Угу. Так, і буду шукати той аромат, який мені щойно зловився, але я його не ідентифікував. Це дуже важливо, і тому, коли ви теж дегустуєте вино, спробуйте щось згадати, якісь провести аналогії з тими ароматами, які у вас збереглися. Можливо, щось згадаєте з дитинства, наприклад. А, найперше, що мені зараз спадає на думку, це ароматика, знаєте, кори дерева. От не, власне, бочки там той ванільності, а от такої легенької кори а, дерева. Так, спробую ще, бо мені досить цікаво. Продовжує так само а, червоні такі стиглі ягоди, але не перестиглі. От, власне, тільки які достиглі, щось таке з шовковиці, хто хтось пам'ятає, як вона пахне. Я пахну, бо я пам'ятаю, бо коли ходив в школу, коли в дитинстві, там був садок, і ми, коли вже шовковиця достигала, залазили на ту шовковицю, ось і, ну, ласували шовковиця, тому якось я так запам'ятав її. Чорна. Так, збереглося все, як було спочатку, тож червоні стилі гарні ягоди, що трошки шовковиця, і ось такий аромат, власне, кори дерева. Так, ну і що ж треба пробувати? Що ж тут тягнути? Нагадаю, це у нас є вино, молоде вино Axis Wine, сорт каберне фран, урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. М? М. А, таке свіженьке, легкокисленький, от і морсик ягідний. Ну, прекрасне молоде вино. Так. О, кислотність є, вона не то, щоб середня там чи мінус, вона прикольна, освіжаюча. І навіть з'явився такий посмак, такий легкоментоловий. Заряджає енергію.
Ну що ж, мені а, подобається. І як я обіцяв, трішки розкажу про, власне, саму виноробню Axis Wine. Почали вони працювати у дві тисячі сімнадцятого року, а це є Дмитро Копій та Дмитро Урбановський. Вони і власники, і винороби одночасно. Мають свої виноградники на Одещині, власне, біля Ізмаїла у селі Кам'янське, якщо я нічого не переплутав. Це на Одещині. І ось працюють вони і до нині. По цьому вину трішки технічних характеристик. чотирнадцять днів мацерування при контролі температури. Контроль температури, низький, низька температура дає можливість нам, власне, і зберегти ось цю яскраву таку молодоягідність. А мінімум фільтрації вже безпосередньо перед розливом і мінімальне додавання сірки. Вартість цієї пляшечки вина шістсот гривень, можете знайти у них на сайті і в інших винних магазинах. Ось так. Що ж, друзі, я дякую вам, бажаю гарного настрою, хай воно допомагає вам а, тримати баланс у цьому житті. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухір.